Antonov SkyGuardian дві тисячі двадцять шість став символом нової епохи української інженерії, що поєднує передові технології, екологічну ефективність і бойову гнучкість. Цей багатофункціональний літак розроблений для виконання широкого спектра завдань, від розвідки та спостереження до транспортування вантажів і забезпечення оборонних операцій. Конструктори Antonov зробили ставку на модульність і адаптивність. SkyGuardian може швидко змінювати конфігурацію залежно від місії, що робить його незамінним у сучасних умовах. Завдяки новим композитним матеріалам корпус літака став легшим, але водночас витривалішим, що підвищує ефективність польоту та знижує споживання палива. SkyGuardian дві тисячі двадцять шість оснащений новітньою авіонікою, яка використовує штучний інтелект для оптимізації маршруту, управління паливом і прогнозування технічного стану систем. Це дозволяє екіпажу зосередитися на виконанні завдання, а не на рутинному контролі. Інноваційна система навігації забезпечує точність навіть у складних погодних умовах або при активному радіоелектронному впливі. Літак підтримує супутниковий зв'язок високої пропускної здатності, що дає змогу здійснювати управління в реальному часі та координувати дії з наземними підрозділами. Двигуни SkyGuardian відрізняються зниженим рівнем шуму і викидів, що робить його придатним не лише для військових, а й гуманітарних операцій. Вони здатні працювати на біопаливі нового покоління, що відповідає глобальним тенденціям екологічної відповідальності. У салоні передбачено місце для сорока пасажирів або понад вісім тонн вантажу. Завдяки інтелектуальній системі балансування літак може здійснювати посадку на коротких смугах, у тому числі на тимчасових польових аеродромах. Особливою гордістю є безпілотний режим, який дозволяє SkyGuardian дві тисячі двадцять шість працювати як дрон великої дальності. У цьому форматі літак здатний виконувати розвідувальні або рятувальні місії без ризику для екіпажу. Система автоматичного ухилення від загроз та адаптивне керування польотом створюють рівень безпеки, який раніше був недосяжним для літаків цього класу. Antonov SkyGuardian дві тисячі двадцять.